Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Це відео буде цікаво тим, хто ніколи в житті не бачив і не уявляє, як вирощуються саджанці. І скільки часу потрібно для того, щоб їх виростити. Покажу процес окуліровки, як робиться окуліровка, і побачимо, якими виростемо саджанці за 2 роки. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Зараз у нас 12 листопада 2022 року. Я проводжу посадку підщепи. Підщепа саджається на глибину десь около 15 см. Ось вже накопані ямки. Садимо. В ряду відстань від підщепи до підщепи десь 20 см. Ось вже я посадив. Ця підщепа до серпня місяця повинна бути десь до 1 см. Ось так виглядає підщепа ВА-29 на 24 липня. Теж провожу полив. Цапали дня 3 тому, бо було так багатенько бур'янів. Вже скоро окуліровка, треба потихеньку проливати підщепу. Такий стан зараз. Діаметр приблизно 7-8. Ось отака підщепа на 25 серпня в мене вийшла. Це ВА-29. А оце сьогодні буду проводити окуліровку. Що хочу сказати по строкам окуліровки. Ну, саме краще, я думаю, це, вважаю, точніше, це з 20 липня по 20 серпня. В цей же час я відправляю живці клієнтам для щеплення, для окуліровки. Що треба основне? Основне, треба пролити підщепу, якщо сухо, щоб був більший процент приймання. Так мовити, влагозарядку зробити. І так само живці треба по-любому перед тим, як робити окуліровку, поставити у воду на годину-дві для влагозарядки. Ну і потім можна приступати до окуліровки. Це в мене підсаджена де-не-де випади були дика алича, то я буду в слідуючому році прививати, бо вона така затонка, десь, напевно, 4-5 мм. Залишу тут для себе, хочу там кое-що перепривити. Ну, а грушку зараз будемо окулірувати на підщепу айви. Айва ось отака, приблизно 9-10 мм. Ось отака.
Отак, ну що, поїхали працювати. Ось у нас є живець, на якому нам треба вирізати бруньку і вставити її в нашу підщепу. Як це робиться? Дивіться. Внизу бруньки робимо отакий надріз і потихеньку зрізаємо. Нож повинен бути гострий. Ось отак. Ось наша брунька. Ось так виглядає. Тепер відступаємо сантиметрів 10 від землі і робимо такий надріз. Потім вставляємо бруньку. Все дуже, дуже просто. Ось отак. А тепер гарно обмотуємо. Втягуємо плівку, щоб брунька добре прилягала к підщепі. Ось отак просто все робиться. Так, робимо ще одну. Беремо, зрізаємо обережно бруньку. Так, ось вона. Так само на підщепі зарізаємося і вставляємо. Якщо брунька менша трохи, чим підщепа, по одному краю. І все гарно замотуємо. Плівку будемо знімати десь через 3-4 тижні, щоб не було перетяжки. А вже весною будемо обрізати саму підщепу над брунькою отут. Із нашої бруньки піде той сорт, який нам треба. От і все. Так що не перемикаємось, чекаємо результати моєї роботи. Сьогодні у нас 19 березня. Провожу зріз окулянтів груші. Потім все це замазую садовою замазкою. Можна так само краскою. Тепер з цієї бруньки, яку ми прививали в серпні місяці, до осені виросте гарний саджанець.
Сьогодні у нас 16 квітня 2024 року. Окулянти груші. Ось цю дику поросль убираємо. Конкуренти оці всі, щоб вони не тягнули, і залишаємо пагін нашої бруньки. Ось отак. Ну і проходимо по всьому ряду.
Сьогодні у нас 22 жовтня. Ось отакі саджанці ми отримали на виході. Сьогодні проводимо викопку і відправляємо клієнтам. Кому це відео було цікаве, ставте вподобайки. Так, всім дякую за увагу, до побачення.